Добрий день! Мене звуть Смирнова Ріта В'ячеславівна. Я вчитель української мови та літератури Новотроїцької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Покровської районної ради Донецької області. Вашій увазі презентую відеоогляд уроку української мови у 5 класі на тему «Префікс як значуща частина слова», створеного за допомогою програмного забезпечення ActivInspire. Розпочинаємо урок з інтерактивної вправи «Лото». Ця гра допоможе у цікавій формі повторити пройдений на попередніх уроках матеріал. У прямокутники з питаннями потрібно перетягнути бочонки з відповідями. Якщо обрати неправильну відповідь, то вона автоматично відправиться на своє місце. При індивідуальній роботі з програмою учень має можливість повторити гру після кліку на кнопку «Оновити». Наступний етап уроку розпочинаємо зі знайомства з всезнайкою, який повідомлятиме цікаві відомості про цукерки. Саме ці прекрасні солодощі допоможуть у вивченні теми «Префікс як значуща частина слова». Під час роботи з цим фліпчартом поглиблюємо знання учнів про префікс. Починаємо закріплення вправою праліне, створеної за допомогою інструменту чарівні чорнила. Всезнайка повідомляє, що таке праліне. Учні, користуючись цукеркою лупою, знаходять шматочки цукру з префіксами і додають до мигдалю, тобто слова лити, тим самим утворюючи нові слова. Перелити, залити, злити, полити, облити, долити тощо. За допомогою питань робимо висновок про значення префіксів. Наступна вправа начинка. Всезнайка повідомляє про існування цукерок з незвичайними начинками. Завдання вправи – позначити префікси та корені. Обираємо перо та робимо позначки. Якщо допустили помилку, можемо скористатися ластиком та виправити їх. Перевіряємо вправу, піднявши екран. І бачимо правильні відповіді. Якщо клікнути на вчителя, то з'явиться додаткове завдання. Щоб повторити цю вправу, потрібно натиснути кнопку «Оновити».
Обов'язковим етапом уроку у п'ятому класі є фізкульт-хвилинка. Дізнаємося від всезнайки, що колись цукерки вважалися ліками. Це були зацукровані шматочки фруктів. Починаємо виконувати вправу. Якщо у слові на екрані є префікс, учні присідають. Якщо слово без префікса, вони стоять рівно. Починаємо виконання. Вправа цукерочка. Всезнайка розповідає про цукерки з їстівними обгортками, які містять золоті нитки. Завдання вправи – утворити антоніми від слів на цукерках за допомогою префіксів. Для цього нам потрібно клікнути на біле поле, з'являється перо і записуємо. Програма автоматично розпізнає слово. Перевіряємо написане. Які ми з вами молодці. Якщо є бажання повторити вправу, можна скористатися кнопкою «Оновити». Наступна вправа «Чупа-чупс». Названа на честь перших цукерок, які побували в космосі. Завдання – утворити якнайбільше нових слів. Можна скористатися пером або клікнути на екран і з'явиться клавіатура. На останньому фліпчарті, дізнавшись про найважчу цукерку в світі, підводимо підсумки. Що ж таке префікс, яка його роль? Учні записують, клікнувши на біле поле, те, що їм сподобалося, чого вони навчилися і що хочуть дізнатися. Після цього задаємо домашнє завдання. Дякую за увагу.